У Львові з'явиться ще один симфонічний оркестр, цього разу молодіжний. З такою ініціативою виступив австрійський диригент. Маттіас Георг Кендлінгер зацікавився львівськими музикантами ще десять років тому. У дві тисячі другому він заснував у Львові симфонічний оркестр Каунт Філармонікер із нашими музикантами. Відтоді колектив об'їздив без перебільшення усі країни Європи. Це довело, що Маттіас, окрім того, що композитор і диригент, ще й добрий менеджер.
Пан Маттіас Кендлінгер має велику творчу біографію. Він як організатор, як менеджер, продуцент класичних концертів здійснив понад сам особисто понад тисячу чотириста концертів, організував в найбільших, найкращих залах Європи, має дуже великий досвід.
Тепер австрійський маестро надумав створити і молодіжний симфонічний оркестр «Унісо» як продовження колективу Каунт Філармонікер. Потрапити до нього зможе кожен, хто мешкає в Україні віком до двадцяти шести років. Це можуть бути студенти чи навіть учні музичних шкіл-інтернатів. Важливо лише добре володіти інструментом. Охочі мають віднині викладати своє відео в інтернеті на сайті YouTube. Виконувати можуть будь-який твір. І на основі цього запису відбиратимуть музикантів до оркестру.
Wer gut spielen kann.
Якщо музикант добре грає і відправить своє відео на YouTube, то неважливо, чи він багач, чи бідний, чи має знайомства, чи ні. Він буде грати у цьому оркестрі. Відбір буде демократичний, і це добра нагода для молоді.
До Українського національного молодіжного симфонічного оркестру «Унісо» зможе потрапити більше ста двадцяти музикантів.
Оркестр, який дасть їм можливість реалізувати свій талант раз, навчитися оркестрової гри два, побачити, як грають інші молодіжні оркестри в Європі, бо вони одностайно поїдуть туди.
Новостворений оркестр запрезентують публіці наприкінці червня на Українсько-австрійській оркестровій академії у Львові. А далі колектив їздитиме на молодіжні фестивалі до Європи. Марічка Крижанівська, Олег Кухар. Головні новини Львова.